Доброго вечора, Україна, всім привіт. <clears throat> Знімаю відео і надіюсь на вашу допомогу. Можливо, хтось, скажімо так, спеціаліст або дасть просто мені пораду. Питання казах стосується ПГУ MaN. Розповідаю свою ситуацію. Дивіться. Розлетівся вижимний подшипник, і, виходить, я нажав, шток виліз повністю, і потекла з нього тормозна жидкость. Зібрав усе назад. Просто вставив, ну, потекло ПГУ, виходить, я його верхню кришечку зняв, там сальничок, він якби знявся із свого місця. Поставив я його на місце, все прокачав. Нема діла, опять воно потекло. Так, друзі, дивіться, є у мене те, що потекло в даний момент. Оцю кришечку я зняв. Там сальник стоїть і самий верхній такий. І він стояв не на місці, не на своєму місці. Я його поставив на своє місце, ну ще не пробував. Коли нажимаю, виходить, відціля йде воздух. Закриваю, то шток навіть не вертається. Ну, якби він воздух воно тримає. Це в мене старий ПГУ, що ще до цього та була та сама історія. Ну, виходить, як? Є, до речі, також є вже розібране. Оце все я розбирав. <clears throat> Ну, це ж старе ж, звісно. Все розбирав, дивився кожну резинку. Ну, все ціле. Там, в принципі, нема чому ламатись. Получається, яка ситуація? Я поставив без воздуха, його прокачав, все чітко пішло від ціля, нема ні бульбашок, нічого. Прокачалось хорошо. Накачую повітря у систему, і педалі не вижимається легко. Тільки я із зусиллям невеликим придавлюю, і тече від уціля тормозна жидкость. В попередньому, коли була попередня заміна, коли оцей стояв, було все те саме. Купую, ставлю новий, все працює. Ну, не знаю. Ось цей і корпус із ще одного мого тут пацієнта, скажімо так. Не можу зрозуміти, за що відповідає оцей шток. Бо його якби можна ставити по-різному.
Ну, надіюсь, що, можливо, хтось мені підкаже, тому що нове не хочеться купляти, бо тому, опять же, по тій причині, що воно, по-перше, не дешево коштує, від 5 там і до 12 в одному магазині мені озвучили ціну. Ну і опять же, ну реально нема чому ламатись. Не розумію, чому воно тече і чому тільки нажимаю, невелике зусилля даю і відразу біжить тормозна жидкость. Прокачував без воздуху в системі. Можливо, я прокачую щось не так. Підкажіть мені, будь ласка. Хто знає причину можливу. Ну, а зараз я буду варити. Потрібно відрізати оцей край, зачистити, вставити і обварити полуавтоматом. В принципі, і все. Нержавійку шукав, щоб прямо швидко, не знайшов. 110 гофра всередині. 108 є, 110 нема. Ну, в принципі, я сильно не шукав. Ну, хватає цієї оцинковки на 2 роки при інтенсивній їзді на один рік. Ну, так що, друзі, очікую на ваші коментарі. Також оставлю свій номер телефону в описанні. Хто дійсно зможе допомогти, телефонуйте в будь-який час. Всім пока. Завтра, якщо потече, <laughs> прийдеться купувати нове. Всім пока.